Привіт, малята! Я маленька зірочка. Нещодавно я побувала в незвичайному місті, де живуть геометричні фігури. І там я познайомилася і завела собі нових друзів. Давайте з ними познайомимося разом. Скажіть, що це за геометрична фігура? Це трикутник. А скільки сторін у трикутника? Вірно, три сторони. А скільки трикутник має кутів? Три кута. Назвіть цю геометричну фігуру. Вірно, це квадрат. Скільки сторін має квадрат? Чотири сторони. А скільки кутів? Також чотири. А що це за геометрична фігура? Так, це прямокутник. Скільки сторін має прямокутник? Чотири сторони. А скільки кутів? Так, також чотири. Скажіть, а чим відрізняється квадрат від прямокутника? Вірно, у прямокутника дві сторони довші, а дві сторони коротші. Назвіть цю геометричну фігуру. Це круг. А скажіть, чи має круг сторони і кути? Вірно, круг не має ні кутів, ні сторін. А що це за геометрична фігура? Так, це овал. А чи має овал сторони і кути? Овал не має ні кутів, ні сторін. А чим же овал відрізняється від круга? Вірно, овал має видовжену форму. Молодці, малята! Ось ви і познайомилися з моїми друзями геометричними фігурами.
А вони хочуть з вами пограти і перевірити вас на кмітливість. Ви повинні будете розглянути геометричні фігури і сказати, чим вони схожі, а чим вони відрізняються один від одного. Чим схожі ці геометричні фігури? Вірно, це трикутники. І вони мають однаковий розмір. А чим вони різняться між собою? Так, вони мають різний колір. Зліва трикутник жовтого кольору, справа трикутник зеленого кольору. А чи схожі ці геометричні фігури? Так, це овали. І вони мають однаковий жовтий колір. А чим вони різняться між собою? Вірно, розміром. Зліва овал великий, а справа овал маленький. А чим схожі ці геометричні фігури? Так, це квадрат. А чим вони різняться? Молодці! Різняться вони своїм розміром і кольором. Зліва квадрат синього кольору і маленький, а справа квадрат великий і червоного кольору. А чим ці геометричні фігури схожі між собою? Подумайте уважно, діти. Так, ці фігури схожі між собою за кольором, жовтим кольором та однакові за висотою. А чим ці геометричні фігури різняться між собою? Молодці! Вони різні за формою. Посередині знаходиться трикутник, зліва від трикутника круг, а справа від трикутника прямокутник. Молодці, малята, ви розумнички! Тепер уважно розгляньте всі геометричні фігури і скажіть, якої фігури не стало? Так, не стало квадрата. А тепер? Так, не стало круга. А тепер якої фігури не стало?
Вірно, трикутника. Молодці, малята, ви розумнички. Мої друзі люблять бавитися і гратися в хованки навколо свого будиночка. Спробуйте визначити, де знаходиться кожна геометрична фігура. Скажіть, малята, хто знаходиться попереду будиночка? Так, це трикутник. А яка геометрична фігура знаходиться позаду будиночка? Вірно, це круг. Яка геометрична фігура знаходиться зліва від будиночка? Це прямокутник. А яка геометрична фігура знаходиться з правої сторони будиночка? Вірно, це квадрат. Малята, ви всі молодці! Дякую вам за те, що ви сьогодні пограли з моїми друзями геометричними фігурами. А я буду чекати на наступну зустріч із вами. До побачення!